Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Огірочки». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Дід умер. Попа бабуся в хату запросила, а сама сіла біля діда та й заголосила. Ой, склав же ти свої ручки, заплющив же очки, а ти ж любив огірочки, любив огірочки, а ти ж любив огірочки до чарки й до їжі, а ти ж любив огірочки солоні й свіжі. Роздуваючи кадило в темному куточку, піп надувся. Намолола арештантів бочку. Огірочки, огірочки. Годі уже, досить. Баба глянула на нього та як заголосить. Ой, батюшко рідненький, що ж мені казати? Ой, батюшко святенький, як же промовляти? Ой, батюшко вусатенький, як же голосити? Ой, батюшко пузатенький, про що ж говорити? Піп на неї як гарикне, мов з пустої бочки. Годі, бабо, ляпай краще знов про огірочки. До нових зустрічей в жовтому літачку!